Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, скористаюся з черговою заправкою, так, моєї основної робочої машини БРЕМ двадцять шість БМП, для того, щоб наголосити, тільки і виключно заправлятися бронетехніку взагалі через отакого плану лієчку із ситечком проти води і проти бруду. Там всередині є стаканчик оригінальний, заводський, але йому п'ятсот мільярдів років, я йому не довіряю. Ось, чотириста гривень ціна питання. І мені траплялися чуваки, які казали там із екіпажу, бронетехніки, із ремонтників, що у нас там брудна соляра, якщо ми через таке заливатимемо, це буде там півдня, у нас немає часу. Це брехня. Це брехня. Ну, по-перше, не треба доливати каністри до самого днища, там треба залив-, залишати трішечки на дні, щоб осад, ну, сюди не лився, бо ви там за ті сто мілілітрів з кожної двадцятки нічого не виграєте, окрім жмені бруду, по-перше. А по-друге, ну, то варто м, краще тут, де ви з-, заправляєтеся, витрусити, вистукати, почистити сіточку і заливатися далі, аніж десь серед бою чи там десь в посадці, просто, ну, не завестися, не поїхати або втратити потужність тягу просто через те, що у вас е, погане пальне. Так, пильнуйте, не ведіться на брехні і маніпуляції. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.